Вітаю вас на своєму каналі. Записуючи ролики, там, як ми вирощуємо огірки на абрикосі, ролик про те, що як родять наші огірки до заморозків. Багато запитують мене, які саме огірки, які, які сорти огірків ми садимо. І я розповідав, що почалося все з того, що висадили ми, пробували сажити, садити е, ніжинський е, огірок, пробували е, і ще амур садити, ну, звичайні прості огірки. І в результаті, з яких огірків ми почали собирати е, насіння, я е, і сам не знаю. Головне, що ці огірки ми садимо кожного року е, трошки пізніше, після ранніх тих огірків, там голландських, які справді більш урожайні і ранні. Але ж потім висаджуємо огірки, які потім, е, так, вони не такі урожайні, зато вони просто прекрасні на е, смак і, е, і родять дійсно до, до самих заморозків не пропадаючи. І ось сьогодні я хочу вам показати, з яких же огірків ми <laughs> збираємо те насіння. До речі, хочу сказати, що зараз уже, що в нас двадцять восьме листопада, практично ось уже накануні зими. Ось вирвали ми отакий огірок, ну в народі називається репанець. Ну, от з такого репанця ми і збираємо насіння. Ну, дивіться, долежав він ось практично до зими. Саме головне, щоб він не пропав, щоб не почав гнити, щоб це насіння гарно дійшло, щоб воно, як кажуть, дозріло. І потім ось обично ось так розрізали його, потім в сито. Отак його.
От вони вже такі повні, гарні. Справді дозріли, нагадаю вже, що майже зима. Ось лежав цей огірок. Ну ось дивіться, вже трошки почав гнити. Ну, головне, щоб всередині не почало пропадати. Ну що, друзі, ось так. Промили його. Я бачу, що він ще б лежав, бо дуже слизь ще дуже і не відділяється. Ну, ось так промили. І на якусь там дощечку. І отак хай просихає. Такий в кімнатній температурі. Ну, щоб не, і не, і не дуже е, жарко було, ну і жарко, вже в, таке, в такий час уже ніде жарко не буде. Висохнуть і у, е, не, не в целофанку, а в якусь бумагу. Бумагу і на зберігання. І е, що ще важливо, в огірках е, вони навіть е, в- в- На відміну від другого насіння, що чим, чим воно, е, як кажуть, свіжіше, тим краще сходи. Е, для огірка важливо е, навпаки, е, на перший рік він е, не, тут не в схожості діло, а в урожайності. Е, е, Огірок краще, коли він е, на другий, на третій рік е, його е, після того збору насіння його е, висаджувати, тоді у нього буде більший урожай, огірки будуть кращі. Ну, от так просто, щоб ви ем, не, не, не запитували, які огірки ми. Свій, свій огірок, я навіть уже не знаю, який це сорт. Е, Буває, що е, такий він і більш продовгувасті, бувають більш такі округлі. Ну, для нас саме головне смакові якості і що е, огірок більш районірований під наш клімат, і він довше зберігається, е, довше родить. Тому е, пробуйте й ви, висаджуйте якісь прості огірки. Ну, я говорю вже після тих ранніх, щоб уже ранні там можна е, там, е, краще висаджувати голландські, самозапиляючі. А потім пробуйте, висаджуйте, збирайте насіння і, і висаджуйте такі огірки. Ну, якщо вам щось було корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.